Друзі, всім привіт! З вами Катеріночка. Ну що, сьогодні говоримо про соцмережі. Порівнюємо YouTube та TikTok. Чому я вирішила порівняти саме ці дві соцмережі? По-перше, тому що я дуже люблю і те, і те. Але TikTok, якщо чесно, більше, тому що я TikTok-маркетолог, допомагаю бізнесам органічно просуватися на даній платформі. А YouTube для мене це початок моєї блогерської такої мети, можна сказати. Що краще обрати для розвитку, для якого контенту краще обрати ту соцмережу чи ту. Будемо говорити про алгоритми, про аудиторію, про те, як потрапляти в рекомендації там і там. Тому давайте розпочнемо. Основні характеристики YouTube. Формати відео зазвичай довгі: вісім, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять хвилин і навіть більше. Саме тут є можливість зануритись в історію і розказати її повністю, більш глибше. Тому якщо ви хочете ділитися більше своїм життям і розповідати духовні якісь речі, або, можливо, корисні навіть, з більш детальнішим поясненням, то YouTube – це просто топчик. Ну, як мінімум, тут аудиторія краще утримує увагу свою, на відміну від TikTok, де постійно йде скролінг і дуже важко утримати увагу. Що в YouTube по сео? Саме пошуковий трафік. Тут найбільшу роль грають ключові слова, які ви вписуєте в опис, в заголовок. І, до речі, варто зауважити, що в YouTube дуже велику роль грає обкладинка. Навіть якщо людина по ключовим словам знайде ваше відео в рекомендаціях, а обкладинка її аж ніяк не привабить, так само як і заголовок. Ймовірність того, що людина пролисне, дуже висока, навіть якщо саме відео дуже змістовне і корисне. Тому в YouTube ми не забуваємо про обкладинку. Це дуже важливо. Що класно в YouTube, це те, що контент дуже довго може працювати на вас, навіть якщо ви довгий час нічого не викладаєте, але у вас вже є певна своя аудиторія і відео далі працюють. То перегляди можуть накопичуватись місяцями і роками. Я думаю, ви не раз помічали, що багато блогерів в YouTube набирають перегляди просто на постійній основі, навіть якщо вони пропадають на великий проміжок часу. Старі ролики можуть набирати дуже класні перегляди. В YouTube, в принципі, трошки важче потрапити в рекомендації, тому що ролик, який ви зараз запостите, він може залетіти через три місяці. Як мінімум, YouTube ще дуже довго аналізує вашу аудиторію, кому це можна взагалі підкинути. І тут давайте плавно перейдемо по тому, як взагалі потрапити в рекомендації. Тут велику роль грають ваші підписники. YouTube найперше показує ваш контент підписникам, і тільки потім частинці рекомендації. Також частинці в пошуку і взагалі те, що може потенційно зацікавити людину після перегляду схожого ролика. Що з приводу планування роликів? Да-да, в YouTube треба трошечки більше заморочитись. Гарна обкладинка, класний сценарій, монтаж ролика довгого, <laughs> краща якість відео, якість звуку, додаткове освітлення. В TikTok над цим не дуже часто заморачуються, а в YouTube це дуже цінується. Що по монетизації? YouTube у нас монетизований в Україні, і це дуже великий плюс. Звісно ж, є певні умови, щоб отримати монетизацію. У вас має бути тисячу підписників на каналі, виконати одну з двох умов: чотири тисячі годин загального перегляду на усіх ваших роликів за останній рік, або десять мільйонів переглядів на шорт за останні дев'яносто днів.
І тоді у вас буде доступна монетизація. Плюс додатково ви можете робити інтеграції з різними брендами, брати на рекламу і ще додатково заробляти. Це теж класно. Переходимо до TikTok. Платформа коротких роликів, яка просто заполонила серця дуже багатьох користувачів. Це більше емоційність. TikTok напряму в мене асоціюється з емоційністю. Саме туди люди заходять, щоб повністю розслабитися і відпочити. Так, зараз інтегровується дуже корисний контент, тому що, щоб потрапити в рекомендації останнім часом в TikTok, потрібно завантажувати відео більше однієї хвилини. Саме так алгоритм змінився за останні місяці. Якщо спочатку ми могли просто завантажувати короткі ліпсінги і просто з легкістю потрапляти в рекомендації, то з часом конкуренція зросла до такої межі, що потрібно вже задумуватись над корисним контентом, тому що одну хвилину ти не зможеш так стрибати перед камерою і співати ліпсінг. Ну, може, в когось і виходить. Але наша головна задача – це утримати аудиторію до самого кінця ролика. В YouTube теж так, але там більше клікабельність саме на ваш ролик, тому там обкладинка якраз таки важлива. Хто ці обкладинки взагалі не потрібно, тому що там інший зовсім алгоритм і зовсім інші правила. Якщо ви хочете швидко подати якусь емоцію, швидко подати користь, там, де не потрібно дуже багато хвилин витрачати на це, на відміну як в YouTube, то TikTok точно для вас. Ну, якщо ви дуже любите ще дурачитись, то ж для вас. Приколюхи там просто цінуються отак. Муа. Плюс в TikTok набагато більше молоді, аніж в YouTube. Тому якщо ваша цільова аудиторія – це саме молодь, яка зараз тільки зростає і тільки пізнає взагалі світ соцмереж, то вам туди. В TikTok потрапити в рекомендації трішечки легше, аніж в YouTube, тому що нам важливо зацікавити користувача з перших секунд нашого ролика. Адже спочатку показується вісімдесят відсотків користувачам ті, що з вкладочки рекомендацій, тільки двадцять приблизно тим, що з підписників. Тобто підписники там грають не таку важливу роль, як в YouTube. Саме тому і кажуть, що треба зацікавити з самих перших секунд. Адже в залежності від того, як ці вісімдесят відсотків користувачів з рекомендацій почнуть реагувати і взаємодіяти з вашим контентом, так ви і будете потрапляти в рекомендації або не потрапляти. Тому наша головна задача – це цілитись на взаємодію з аудиторією, коментарі, лайки, підписки, збереження і так далі. По створенню контенту. Давайте будемо відвертими. В TikTok набагато легше створювати контент, тому що, як мінімум, його треба робити коротшим. Там не так цінується камера, там більше цінується навіть телефон, тому що це щирість, це трушність, це набагато простіше сприймається аудиторією, тобто все те, що виглядає дуже легко і просто. В TikTok можна дуже багато робити експериментів, використовувати різні шаблони, які пропонує TikTok, маски і так далі. І дуже багато можна вигадати ситуативів, на яких ви можете зростати. Оце плюсик. По монетизації TikTok ми всі знаємо, що в Україні вона поки недоступна, це хіба що якщо хитрими шляхами переходити і створювати аккаунт на інший регіон. Тільки тоді це можливо. Але для того, щоб це працювало, потрібно підключити абсолютно всі необхідні дані того регіону. Це картка, місце знаходження, адреса там наче і так далі. Тобто це дуже багато геморую. <laughs> Тому в TikTok Ви можете монетизуватися іншим шляхом: колаборації з брендами, реклама, яка присутня в ваших роликах, і лайв-трансляції, де вам дарують подарунки, які ви можете потім обміняти на монетки. В TikTok відео може залетіти через певний проміжок часу, наприклад, як в YouTube, але те, що воно буде працювати на дуже довгу перспективу, це мало ймовірно. Як в YouTube, наприклад, можуть просто роками крутитись ролики в рекомендаціях і дуже класно працювати. В TikTok, на жаль, не так це працює. Максимум, скільки він може покрутитися, ну це можливо місяць. Потрібен швидкий старт? TikTok. Потрібно на довгострокову перспективу і для подачі дуже класного, корисного такого контенту, який просто не вміститься в TikTok, тобто довжина, да, довга. YouTube. Можливість легше монетизувати – YouTube. Взагалі, YouTube я зараз тільки от пробую знову розкачувати. TikTok я ще досліджую формати, які я буду там використовувати, тому що комерцію мені розвивати набагато легше. І інші особисті блоги, коли справа доходить до мене, то це вже трошки о-о-о. Тобто діджитал-спеціалісти в цьому плані мене зрозуміють. Але я не здаюся, шукаю свої формати далі. А YouTube мені дуже імпонує тим, що я тут можу дуже багато говорити і ймовірність того, що це полюбиться аудиторії, висока. Тож, на цьому поки все. Друзі, я вас закликаю перейти до мене в Інстаграм. Посилання в описі. Нагадую, я тікток-маркетолог та відеограф з професійною камерою. Можете записатися на зйомочку, або ж розвивати ваш TikTok для бізнесу, або, можливо, вам потрібна консультація по TikTok. Пишіть мені на ту сторіночку. До наступних зустрічей!